Який улюблений колір нашого нареченого? Хто сказав чорний? Будь ласка, пелюстку троянди. Яка улюблена страва нашого нареченого? Борщ. Деруни десь тут сказали, будь ласка. Хто? Хто сказав деруни? Хто сказав? Десь з цього боку. Де? Хто сказав деруни? Ніхто не говорив? Який розмір ноги нашого нареченого? 43 правильно і 42 теж правильно. В нього так, одна 42, друга 43. Як яке взуття, так. Пелюстки троянди, будь ласка. Яка улюблена марка автомобіля нашого нареченого? Правильно, Шкода, десь тут перша пролунала правильна відповідь. Будь ласка, пелюстки троянди сюди і за той стіл, будь ласка, теж. Хто по гороскопу наш наречений? Лев, правильно. Який улюблений напій нашого нареченого? Горілка, коньяк, віскі, пиво, самогонка. Бачиш, з потрохами тебе видали твої колеги. Все знаємо, що любить пити наш наречений. Кава, правильно, пелюстку троянди за цей стіл. Саме так. Все було набагато простіше, а ви почали і самогон, і горілка, і коньяк. Де люблять проводити час наші наречені? А що це таке коло кулика? То якесь таке файне місце, що ви всі так гуртом сказали. Напевно, там всі проводять час, так? А можна геолокацію? То якийсь магазин у вас є, так? Кафешка. Ага, добре, будемо знати. Будь ласка, пелюстку троянди за цей стіл. Скільки часу разом наші наречені? Правильно, 3 роки, пелюстку троянди. Так, зразу ж, молодчинка. Так, яке хобі наше нареченого? Футбол. Футбол, міняти доляри. Що ще? В сауну ходити, правильно? Пелюстка троянди для цієї чарівної пані. А хто ви йому приходитесь? Який улюблений предмет у школі був нареченого? Фізкультура, десь тут пролунала вірна відповідь. Будь ласка, пелюстки троянди. Для пана і для цієї чарівної пані теж. Будь ласка, пелюсткові троянди. Як наречений ніжно називає тещу?
Мамо, правильно, пелюстку троянди для цього чарівного пана.
Ти все про них знаєш.
А як наречений ніжно називає наречену? Котик. Сонце.
Зая.
Киця, зая.
Алінку каже.
Кицька. Кохана, правильно, пелюстку троянди. Який улюблений колір нашої нареченої? Червоний. Зелений, фіолетовий. Білий, правильно, десь тут пролунала вірна відповідь. Яку найбільше страву любить готувати наша наречена? Бульйон.
Налисники.
Налисники, кава, деруни, яйця, пироги, вареники, голубці. Ще голосніше скажіть.
Картоплю.
Десь тут лунала вірна відповідь. Плов, правильно, пелюстку троянди для цієї чарівної пані. Який улюблений предмет у школі був у нашої нареченої? Хімія. Фізкультура. Біологія. Українська мова. Англійська, історія України, інформатика. Географія. Християнська. Ну, українська література. Правильно, пелюстку троянди для цієї чарівної пані. Будь ласка. Який улюблений дорогоцінний метал нареченої? Золото, правильно, пелюстку троянди. О, це питання. Які квіти найбільше любить наша наречена?
Хризантеми. Орхідея. Лімонії. Сніжники. Фіалки.
Вона взагалі не любить ніяких квітів або... Правильно! Всі квіти, які дарує їй її коханий чоловік. Пелюстку троянди для чарівної пані, саме так. О, яке улюблене хобі нашої нареченої?
Забрати коханого з сауни.
Забирати коханого з сауни. Хобі жінки. Перший раз таке чую. Шопінг.
Гуляти. Їсти варити.
Волейбол.
Волейбол. Сидіти в телефоні. Правильно, пелюстку троянди для цього чарівного пана. Як наша наречена ніжно називає свого нареченого? Сірий, Сережка. Коханий. Чуєш ти? Ще варіанти. Котик. Киця, дуже тепло.
Ігор!
Котусику, правильно, пелюстку троянди для тої чарівної пані. Улюблена пісня нашої нареченої. Улюблена пісня нашої нареченої. Добре, роблю вам підказку. Це сучасна українська пісня. Всі дівчата балдіють від цієї пісні. Танцюй зі мною повільно. Вона така трошки уночі. Ще. Така ця пісня сьогодні підходить під сьогоднішній день, під сьогоднішню подію. Наречена. Жоржини, правильно, пелюстку троянди для цього молодого пана, будь ласка. Хто по східному гороскопу наша наречена? Змія, правильно. Будь ласочка. Так, давайте будемо рахувати. В кого дві і більше пелюсток від троянди? Підніміть руку. У вас дві. Скільки? Вісім? В кого більше як вісім? Як звати? Денис. Вітаємо! Ну, так як ти являєшся переможцем і ти найкраще знаєш наших молодят, то ми тебе запрошуємо до привітального слова.
Таке враження, що він ще з ними живе, не просто їх добре знає.
Файно, молодчинка!